Теорема про дотичну і січну. Якщо з однієї точки проведені до кола дотична і січна, то добуток всієї січної на її зовнішню частину дорівнює квадрату дотичної. Доведемо це. Ми маємо коло з центром в О, АБ дотична, ДА точка дотику, БД січна із зовнішньою частиною СБ. Треба довести, що АБ квадрат дорівнює добутку БЦ на БД. Доведення. Спочатку доведемо в тому випадку, коли АД – діаметр. Розглянемо трикутник ДАЦ. АД – діаметр, тому кут АЦД прямий, як вписаний. Через це сума двох інших кутів дорівнює 90 градусам, бо, як відомо, сума кутів трикутника дорівнює 180 градусам. Запам'ятаємо, що кут 1 плюс кут 2 дорівнює 90. Тепер розглянемо трикутник ДАБ. Кут ДАБ дорівнює 90 градусам як кут між дотичною та радіусом кола. Відтак, кут ДБА плюс кут АДБ дорівнюють теж 90 градусам, тобто кут 1 плюс кут 3 дорівнює 90. Але, як згадувалося вище, нам відомо, що кут 1 плюс кут 2 теж дорівнює 90. Робимо висновок, що кут 3 дорівнює куту 2. Ми також непомітно для себе довели, що кут 1 вписаний дорівнює куту САБ між хордою та дотичною. І це буде половина дуги, на яку вони спираються. Наступною дією розглянемо трикутники БАЦ та ДАБ. Кут ДАБ дорівнює куту БЦА і дорівнює 90 градусам. Кут АБД спільний, тому ми можемо записати рівність АБ до БЦ дорівнює БД до АБ. Отже, АБ квадрат дорівнює БЦ на БД. Тепер уявімо, що АД не діаметр, але він все одно спиратиметься на ту саму дугу і його розмір при цьому не зміниться. Тому кут між дотичною та хордою залишиться рівним цьому вписаному куту, подібність теж залишиться, і рівність буде такою самою, що й треба було довести.